Вправа дев'ятсот тридцять чотири. Кролик живе до дванадцяти років, що становить? В першому завданні шість сьомих тривалості життя вівці, в другому дві третіх тривалості життя кози, в третьому три п'ятих тривалості життя фазана. Знайдіть тривалість життя вівці, кози та фазана. Ну що ж, давайте міркувати. Якщо дванадцять років, це в першому завданні шість сьомих тривалості життя вівці, то яка тривалість життя вівці? Треба спочатку поділити на шість, ми дізнаємося одну сьому, а потім помножити на сім. Це буде тривалість життя вівці. Отже, пишемо перше. Ну і записуємо тоді дванадцять, що ділиться на шість, це буде у нас одна сьома, і треба помножити тоді на сім. І це дорівнює. дванадцять поділити на шість, це буде два. два, що множиться на сім, це буде чотирнадцять. Пишемо у дужках чого років. Ну і записуємо це у нас тривалість життя вівці. Переходимо до другого завдання. Отже, якщо кролик живе дванадцять років, а це дві треті тривалості життя кози, то щоб знайти, яка тривалість життя кози, нам треба спочатку поділити на два. Пишемо друге, дванадцять. Якщо ми поділимо на два, то це у нас буде одна третя тривалості. Тоді помножимо на три, то це буде вся тривалість. То ми множимо на три. І це дорівнює дванадцять поділити на два, це буде шість. А шість, що множиться на три, це буде вісімнадцять. Записуємо в дужках чого років. Це у нас буде тривалість життя кози. Тривалість життя кози. Є. Ну і переходимо до третього. Тобто дванадцять років – це три п'ятих тривалості життя фазана. Ну, якщо три п'ятих, то ми поділимо спочатку на три, дізнаємося одну п'яту. Пишемо третє. Тобто дванадцять ділимо на три. Це буде одна п'ята тривалості життя фазана. А якщо ми помножимо на п'ять, то це буде вся тривалість життя. дванадцять поділити на три – це буде чотири. чотири, що множиться на п'ять, це буде двадцять. Записуємо в дужках чого років. Це в нас буде тривалість життя життя фазана. Є. Ну що ж, записуємо тоді, залишилося відповідь написати. Пишемо відповідь в першому завданні. Отже, тривалість життя вівці чотирнадцять років. В другому тривалість життя кози вісімнадцять років. І в третьому тривалість життя фазана пишемо двадцять років. Ну що ж, ось таке завдання на повторення, що ми пригадали, як знаходити число за його часткою. На цьому вправу завершено.